Вечір на полюванні. Полювання мовби свято для мисливця на птахів. В комишах кричать черята, лиски, сотні голосів. А у небі ген над вами крижні повагом летять. Скільки шуму, скільки гаму, вечір, ще птахи не сплять. Ніжно пахне дика м'ята, терпкий запах полину. Очерет пелехуватий, все шумить засну, засну. На ставку ряска, латаття, плеса ніби золоті. Обрій запалав багаттям і віддзеркалює в воді. Коропи, стрибнувши вгору, роблять плями в дзеркалах. В теплий вечір, в літню пору, ви й самі неначе птах. Хочете злетіти в небо, над землею покружлять? Вам так мало, врешті треба світ по-іншому пізнать. Ось дихнув легенько вітер в комишах і осоці, і вздовж берега помітив, причаїлись мисливці. І здригнувся став раптово, постріл всім навіяв жах, з криком у траву шовкову впав підбитим перший птах. Крижні, наче стиглі груші, в воду сипляться згори, в осоку бур'ян на суші, знов свинцем плюють стволи. Птахи ще не зрозуміли, звідки трапилась біда. У інстинкті рвуться сміло вниз до рідного гнізда. Очерет шумить, клекоче, крякає, пишить, гуде, по воді крильми хлюпоче, де ж птахам сховатись, де? Вітер в небі скибка дині понад вербами висить, у мисливців плечі сині, все від пострілів гримить, сморід пороху вбиває аромати полину, безліч пострілів лунає, як на фронті у війну. Патронтажі спорожніли і в азарті, певна річ, збуджене трясеться тіло, як у першу шлюбну ніч. Той позичити набої слізно просить у дружка, цей поспішною ходою курс трима до рюкзака. Молоком туман нестримно ген розлився по ставу, полонивши згустки диму, вліз в берегову траву. Ніч накинула ошати на поля, ставок, ліси, розбралися зорі спати, серце мліє від краси. Мисливці, ставимо лайк, підписуємось на канал.